Вітаю вас, любі учні! Природа – це дивовижний світ, сповнений загадок і відкриттів. Кожна жива істота, від найменшої комахи до величезного кита, має унікальні особливості, які допомагають їй виживати та пристосовуватися до середовища. Сьогодні ми зосередимося на черевоногих молюсках, а саме на ахатині, маленькому диві природи, яке здатне вразити своєю будовою, поведінкою та пристосуваннями. Це дослідження – чудова можливість навчитися спостерігати, аналізувати та робити висновки. Тож налаштовуйтесь на цікаву та корисну роботу, яка допоможе глибше зрозуміти цей дивовижний світ. Прошу вас розгорнути зошит і записати тему «Лабораторне дослідження зовнішньої будови та руху черевоногих молюсків». Мета – ознайомитися із зовнішньою будовою черевоногих молюсків, дослідити механізм їх руху, розвинути практичні навички спостереження та аналізу біологічних особливостей тварин. Хід роботи. Спочатку зобразіть у зошиті наступну таблицю для фіксації результатів спостережень. Дослідимо спочатку зовнішню будову равлика. Розгляньмо голову, тулуб і ніжку молюска. Черепашка ахатини має спіральну форму і може досягати довжини до тридцяти сантиметрів. Вона виконує захисну функцію, слугуючи будинком, у який равлик може втягувати своє тіло у разі небезпеки. Черепашка складається зі сполук кальцію, тому для її збереження равликам необхідно вживати кальцієвмісні продукти. Візерунок і колір черепашки можуть варіювати залежно від виду, раціону та умов утримання. На голові ахатини розташовані дві пари щупалець. Верхня пара довша і оснащена очима, які дозволяють равлику розрізняти світло і тінь. Очі на щупальцях можуть втягуватись у разі небезпеки, що допомагає уникнути травм. Нижня пара використовується для дослідження навколишнього середовища і пошуку їжі. Ротовий отвір містить радулу – спеціальний орган, схожий на тертку, який допомагає подрібнювати їжу. Радула містить тисячі крихітних зубчиків, які постійно замінюються новими у разі зношення. Ахатини пересуваються завдяки мускулистій нозі, яка вкривається слизом. Слиз виконує одразу декілька функцій. Полегшує ковзання поверхнями, захищає ніжну шкіру равлика від ушкоджень і висихання, а також містить антибактеріальні властивості, що сприяє загоєнню дрібних ран.
Ахатини уникають гарячих поверхонь, а їхній слиз допомагає регулювати теплообмін. Мантія – це складка шкіри, яка вкриває тіло молюска і виробляє речовини для формування черепашки. У мантійній порожнині розташований дихальний отвір, через який тварина поглинає повітря. Простежимо за рухами ноги. Зверніть увагу на хвилеподібні скорочення мускулатури. Як, на вашу думку, слиз сприяє пересуванню? Замалюйте схематичне зображення ахатини, підпишіть основні частини її тіла. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. Опишіть, які особливості будови допомагають ахатинам адаптуватися до середовища. Поясніть, яку роль відіграє слиз у процесі пересування. Чому черепашка є важливою частиною будови молюска? Ви сьогодні гарно попрацювали. Ця робота вкотре підкреслила, як важливо бути спостережливим і уважним до деталей, адже саме в дрібницях приховані відповіді на найцікавіші запитання. І, можливо, сьогоднішнє спостереження стане початком вашого власного наукового шляху. Успіхів у вивченні біології і до нових цікавих досліджень!